Так, запис уроку пішов. На сьогодні з вами вже другий урок в п'ятому класі. Так, запускаю. Угу. Сьогоднішня наша тема – інформація, повідомлення, дані. В зошитках пишемо. На сьогодні 7, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюся. На сьогодні 7 вересня, класна робота. 7 вересня, класна робота. Тема уроку. Запишемо ці три слова. Інформація, крапка, повідомлення, крапка, дані. 7 вересня, класна робота. Тема уроку – інформація, повідомлення, дані. Інформація, повідомлення, дані. Інформація, повідомлення, дані. Записали?
Ні.
Угу.
Ні.
Не спішимо. Інформація, повідомлення, дані. Угу. Поїхали. Що ж нас цікавить? І так, основні поняття, які ми сьогодні розберемо. Логічно, інформація, повідомлення, дані. Нас цікавить означення, що вони означають, з чим їх їдять. І розберемо, трошки поговоримо про пристрої для роботи або обробки, можна сказати, даних. Дивимося. І так, поняття інформації. Взагалі, слово інформація являє собою термін, який не має визначення. Наприклад, з математики в нас є крапка. Ми можемо дати означення, що таке крапка? Ні. Це просто крапка. Точно так же відрізок. Ми можемо дати означення, що таке відрізок? Ні. Це просто, точніше, не відрізок, якщо не помиляюсь, пряма. Там пряма, чи пряма, чи відрізок, якийсь з цих термінів з математики теж не має означення. Тобто ми знаємо, що це крапка, а інформація – це інформація. Але ми можемо розшифровувати. Бачите, тут три пункти. Тобто означення самого терміну немає, але ми розуміємо, що це сукупність відомостей, тобто якихось даних, які ми отримуємо з навколишнього світу, які видають, так, і ще раз, сукупність відомостей, в скобочках даних. Тобто ми розуміємо, відомості – це ж те ж саме, що і дані, які сприймають з навколишнього середовища, тобто зовнішній наш світ. Це в нас буде вхідна інформація, тобто ми її отримаємо. Це ми пригадуємо минулий урок дії з інформацією. Інформацію ми можемо отримувати. Далі, видають у навколишнє середовище, це буде вихідна інформація. Тобто те, що ми з кимось ділимося. Тобто це в нас дія передавання інформації. Або зберігають всередині певної системи. Тобто ми можемо щось отримати, прочитати, подивитися, послухати і так далі. Можемо навпаки щось розповісти, показати, або, третій пункт бачимо, дія з інформацією збереження. Зберігають всередині певної системи. Наприклад, наш телефон являє собою чудова інформаційна система. В ній ми зберігаємо, наприклад, зуми, в ній ми можемо зберігати фотографії, відео, музику і так далі. Далі, інформація. Інформація – це продукт взаємодії даних, тобто деяких відомостей та методів, які розглядаються в контексті цієї взаємодії. Бачите, друге таке, це, знову ж таки, це не означення, це як ми можемо сприймати цю інформацію. А взагалі сам термін, саме слово інформація походить від латинського слова informatio. Informatio з латині означає роз'яснення, виклад, обізнаність. Давайте запишемо лише оці два слова. Informatio на латинський. Informatio. І запишемо тире, як він перекладається, цей термін. Роз'яснення, виклад, обізнаність. Тільки оце informatio. І записали тире. Як це перекладається? Роз'яснення, виклад, обізнаність. Записали.
Ні, ще ні.
Тільки, ні, я маю на увазі, що пишемо в процесі. Informatio. Informatio. Ми запишемо переклад цього терміну. Роз'яснення, виклад, обізнаність. Роз'яснення, виклад, обізнаність. Informatio. Роз'яснення, виклад, обізнаність.
Так.
Угу. Встигаємо? Роз'яснення, виклад, обізнаність. Записали.
Так.
Рухаємося далі. Властивості інформації. Тобто, яка буває інформація? Об'єктивність, повнота, тобто інформація об'єктивна, інформація повна, інформація достовірна. Тобто це повідомлення, яке ми отримуємо, ось у нас є 7 властивостей. Об'єктивність, повнота, достовірність, доступність, актуальність, точність і цінність. Я знаю, що це багато записувати. Давайте ми запишемо це, а потім наведемо приклади. Добренько? Я знаю, багато писати, але це нам треба. Це нам точно буде треба. Запишіть, будь ласка, властивості інформації, дві крапочки. І переписали. Перше – об'єктивність, друге – повнота, або можна перше, друге, третє, або зірочками поставте собі. Тобто нам оцей списочок потрібно переписати.
Властивості інформації пишемо: об'єктивність, повнота, достовірність, доступність, актуальність, точність, цінність. Властивості інформації, дві крапочки. І перечисляємо їх: об'єктивність, повнота, достовірність, доступність, актуальність, точність, <clears throat> цінність. Угу. Об'єктивність, повнота, достовірність, доступність, актуальність, точність, цінність. Дописуємо. І зараз дуже швиденько наведемо декілька прикладів. Об'єктивність, повнота, достовірність, доступність, актуальність, точність, цінність. Так. Є.
Так.
Угу. Так, дописуємо. Потрошки дописуємо і починаю розбирати. Так, зроблю. Так, хочеться, щоб вас і всіх побачити одночасно, і щоб не закривало властивості. Так, є. Давайте аналізувати. Об'єктивність інформації – це означає, що вона не залежить від суб'єкту. Суб'єкт – це в даному випадку ми розбираємо як людину. Тобто людина – це суб'єкт інформації. Наприклад, якщо я зараз скажу про об'єктивність інформації, наприклад, за вікном в мене пасмурна погода. Якщо я кажу, у всіх нас за вікном пасмурна погода, це буде об'єктивно чи ні?
Ні.
Ні, тому що у вас за вікном яка погода?
Сонце обично.
Сонячно.
Сонячно, ну, може, в когось там дійсно пасмурно, як, наприклад, у мене тут за вікном. Тобто така інформація не буде об'єктивною. Але, наприклад, об'єктивною інформацією можна сказати, ми всі учні 5 А класу. Можемо таке сказати?
Так.
Так.
Це буде об'єктивно. Це підходить до всіх вас?
Так.
Да.
Так.
Підходить. Тому таку інформацію ми можемо назвати об'єктивно. Далі, повнота інформації. Наприклад, вівторок, я пишу вам, наш урок відбудеться в Zoom о 9:00. Чи буде така інформація повна?
Да.
Так.
Не зовсім. Щось треба ще уточнити. Окрім часу. Окрім часу, що ще треба уточнити?
Що буде?
Я сказав інформатика о 9:00, але не вказав, що.
Дату.
Пароль, підключення.
Не сказав дату, не сказав дату. Тобто ми не знаємо день тижня, коли в нас це буде. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто, коли я пишу запрошення в Zoom, то я кажу у вівторок, чи там в середу, чи в четвер, чи в п'ятницю, час уроку і який саме урок. Тоді ця інформація буде повною. Далі, достовірна інформація. Достовірність – це синонім слова правдивості. Якщо я кажу, що крокодили літають, це достовірна інформація?
Ні.
Ні. Тому ми кажемо, що така інформація недостовірна. Для себе розуміємо, що ця інформація неправдива. Якщо я кажу, птахи літають, то ця інформація достовірна.
Так.
Добре. Доступність інформації. Можна привести приклад, наприклад. Доступності інформації, коли я вам кажу, відкрийте підручничок на сторінці 17 та прочитайте правило. Якщо у вас цей підручник є, то ви можете відкрити і прочитати це правило. Але якщо ваш цей підручничок недоступний, тобто у вас немає копії підручника в електронному вигляді або надрукованому, то ми кажемо, що така інформація не відповідає критерію доступності. Тобто вона для нас недоступна. Аналогічно, наприклад, можна подати інформацію українською мовою. Я думаю, що ви зрозумієте, англійською мовою зрозумієте. Ви почали вивчати з цього року ще й німецьку мову, да? Був вже урок німецької мови?
Так.
Був урок.
Ні.
Ну, то...
Сьогодні буде.
А, ще й буде, да? Добре.
Сьогодні буде.
Тобто я кажу, що принаймні трьома мовами ви можете зрозуміти інформацію. Але якщо я, наприклад, вам запропоную на китайській мові якусь інформацію, вона буде для вас доступна?
Ні.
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 Ні, тому що ви в даний випадок часу китайську мову не знаєте. Тобто доступність інформації, відповідно, для вас не відповідає критерію. Далі, актуальність. Знову ж таки, актуальна інформація з нашим Zoom. Якщо я вам відправив запрошення в Classroom на наш урок Zoom і зробив це, наприклад, у вівторок ввечері, це актуальна інформація. Тобто ви знаєте заздалегідь, що у вас буде урок в середу. А якщо я вам відправив запрошення на урок в Zoom в середу на, наприклад, 6 вечора, а в нас урок був в 9:00, це буде актуальна інформація?
Ні.
Да.
Ні. Ні. Тобто час уроку вже пройшов, а я вам повідомив про цей урок лише після його закінчення. Наприклад, аналогічно, батьківські збори в четвер, наприклад, це приклад, у нас нема батьківських зборів в четвер. Приклад, батьківські збори в четвер, а ви про це сказали батькам в п'ятницю. Це буде актуальна інформація?
Ні.
Ні. За часом вона вже пройшла. Далі рухаємося. Точність інформації. Ну, знову ж таки, наша погода. Якщо ми зараз вийдемо на вулицю і рукою почіпаємо повітря та намагатимемося визначити точну температуру, ми зможемо це зробити?
Ні.
Ні. У нас буде інформація не точна, а яка?
Приблизна інформація. Для точності іноді трапляється таке, що нам що треба використовувати? Спеціальні пристрої. Правильно? Ми розбирали теж минулий урок, що пристроєм, яким ми вимірюємо температуру, беремо градусник або термометр, виходимо на вулицю, робимо заміри, і тоді ми вже будемо знати точну інформацію. Ну і зрозуміло, що останній етап – цінність. На уроці інформатики, наприклад, властивості інформації нам дуже важливі. Але, наприклад, на уроці фізичної культури властивості інформації будуть для вас цінними?
І
Мабуть, не дуже. Правильно? І аналогічно те ж саме. Давайте навпаки. На уроці фізкультури наявність форми для фізичної культури. Шорти, футболка. Це буде для нас цінне?
Так.
Буде. А на уроці інформатики це буде мати значення?
Ні.
Не буде. Тому ми кажемо, що ця інформація в даний випадок не цінна для нас. Зрозуміло? Тобто ми можемо таких прикладів, можна і час, і годину, і 2 години сидіти тут, наводити таких прикладів з реального життя дуже і дуже багато. Головне, щоб ми орієнтувалися, їх не соромилися, не боялися, що все добре. Так, рухаємось далі. Так, види інформації. Тут же ми переходимо більше до комп'ютера, якою ми можемо отримати інформацію. Звичайно, що я міг би розповісти про реальне життя, в нас же ж в реальному житті теж є графічна інформація, це якісь малюнки, картинки, текстова інформація, це, наприклад, наш підручник, звукова інформація, це розповідь вчителя, скажімо, чи там бесіда з мамою і так далі. Якщо ми кажемо про комп'ютер, графічна інформація ми сприймаємо як картинки, фотографії, малюнки, якісь ілюстрації. Якщо текстова інформація, це набір тексту, це може бути ваш підручничок, наприклад, в текстовому вигляді. Звукова інформація, знову ж таки, ви мене зараз в даний випадок не бачите, але чуєте. Ви отримаєте звукову інформацію. Наприклад, з англійської мови у вас є, якщо не помиляюсь, називається аудіювання, так? Коли ви слухаєте, як вимовляються слова. Аудіювання називається, так?
Так.
Так.
Да. Тобто це приклад звукової інформації. Тобто ви відкриваєте файлик на комп'ютері, слухаєте, запам'ятовуєте, аналізуєте. Числова інформація. Дуже зручно. У нас є предмет під назвою математика, з яким ми якраз і користуємося числами, вирішуємо приклади, робимо якусь дію і так далі. Ну і відеоінформація, зрозуміло, це аналог тексту, аналог звукової інформації, тільки тепер ми ще й бачимо якусь картинку. Тобто відеоінформація – це комбінація, до речі, розгортаю вас, відеоінформація, відео. Це комбінація двох яких видів інформації? Відео.
Відео і графічне.
Графічна і І звукова.
Звукова.
Тобто відео, інформація – це комбінований вид. Це в нас графіка і звук. Молодці. Дуже і дуже ми з вами непогано йдемо. Так, єдине, що я один секунд, одним. Так, ні, не будемо це переписувати. Я думаю, що і без запису ми запам'ятали, це не настільки важко. Але ось наступний термін про повідомлення. Повідомлення – це набір сигналів різної природи. Звуку, тексту, зображень, графіків. Нічого не нагадує. Види інформації нас формують повідомлення. Давайте запишемо оцей верхній-верхній термін. Верхній термін. Повідомлення – це набір сигналів різної природи. Дві крапочки. Звуків, тексту, зображення, графіків. Ну тут, мабуть, не графіків. Давайте я виправлю. Графіки. Графіки маються на увазі картинки, ілюстрації і так далі. Тому що графіки і діаграми у нас поки що рано. Графіка мається на увазі якесь зображення. Це набір сигналів різної природи, двокрапка, звуків, тексту, зображень, графіки. Це набір сигналів різної природи, звуків, тексту, зображень, графіки. Звуків, тексту, зображень, графіків. Тобто повідомлення – це те, що комусь сповіщається, передається інформація, а хтось отримує цю інформацію. Вона може бути в письмовому вигляді, може бути усна. Тобто ви можете комусь щось сказати, це буде усне повідомлення. Якщо ви напишете комусь щось в Вайбері, це буде письмове повідомлення. Тобто можна прочитати повідомлення, можна прослухати повідомлення. Аналогічно, передати повідомлення. Те ж саме, ви можете щось сказати, можете щось написати. Так. Ну, два наступних терміни ми вже розбирати не будемо. Якщо захочете, я вам презентажку додам в класрумчик, тобто можна буде, коли захочете, переглянути. Перше означення ми записали – це набір сигналів різної природи, звуків, тексту, зображень, графіки. Записали? Встигаємо?
Так.
Записали. Не записали. Чекаємо. Набір сигналів різної природи, звуків тексту, зображень, графіки. Звуків тексту, зображень, графіки. Так. Продвигаємося далі.
Види повідомлень. Знову ж таки, це варіант, вид цьому повідомлення, те, що ми записали, яким він може бути, і приклади. Візуальні, тобто те, що ми бачимо. Форми предметів, колір предметів, тексти, малюнки, скульптури, візуальні сигнали, точно так же ми можемо переглянути відео і так далі. Тактильні. Тактильні – це те, що ми можемо відчути на дотик. Гострий ніж. Відчуємо, я думаю, на дотик. Якщо ми торкнемося кактусу, відчуємо це на дотик. Гладку поверхню теж відчуємо, шершаву поверхню відчуємо. Там погладимо собачку, котика, пухнаста поверхня, да? Теж відчуємо, тому непогано.
Так.
Звукові варіанти. Це наші органи чуття. А ну давайте пройдемося швиденько. Візуальні. Яким органом чуття ми все побачимо?
Очі.
Очима. Тобто ми бачимо форму предметів, бачимо колір і так далі. Тактильні. На дотик чим ми відчуваємо щось?
Кожа.
Шкірою, абсолютно вірно. Гострий, холодний, гарячий і так далі. Звукові. Яким органом чуття?
Вуха.
Вухами. Вухами можна почути музику, сміх, спів пташок, розмову і так далі. Нюхові. Сприймаємо чим?
Носом.
Ніс.
Носом. Запах парфумів, диму, їжі, там, брудних шкарпеток, як варіант запаху, дуже такого гострого і так далі. Смакові. Смак сприймаємо чим?
Язик.
Язичком. Солодкий кавун, солоний огірок, гіркий перець, кислий лимон і так далі. Ну і комбіновані, коли ми використовуємо декілька. Тверде червоне солодке яблуко. Як ми відчуємо, що воно тверде?
Шкіри.
Шкірою. Що воно червоне?
Очима.
Очима. Що воно солодке?
Язиком.
Язиком. І що, ну, те, що воно яблуко, я думаю, ви і так здогадалися, да? Тож навіть кінофільм. Ми привели приклад, що відео – це комбінація звуку та графіки. Зрозуміло? Тобто це наші 5 органів чуття.
Так.
Просто вони називаються не очі, а візуальні повідомлення. Називаються не шкіра, а тактильні повідомлення. Не вуха, а звукові повідомлення. Не носик, а нюхові повідомлення. Ну і не язичок, а смакові повідомлення. З цим зрозуміло?
Так.
Так.
Розібралися? Питань ніяких нема по цьому слайдику.
Так.
Дивіться, що ми з вами зробимо. На практику, дивіться, я додам в наш класрумчик, класрум. О, повітряна тривога, моментик, повітряна тривога припинилася по Миколаєву. Добре. Так, в класрумчик наш, де наш класрум? В класрум 5 класу нашого я додам відео, яке я зараз записую. Але на практику. На практику напише повідомлення Олександр Ілліч, але він напише для обох груп. Що у вас буде на практику? П'ятий клас – кросвордик. Ось він вам надасть невеличке посиланнячко, лінк. Можна красиво, гарно говорити українською слово є лінк.
Він вам дасть цю ссылочку, і дивіться, завдання. Розв'яжи кросворд. Окей. І тут у нас всього-навсього 7 питань. Але ж де взяти ці питання? Ми натискаємо питання 1. Результат сприйняття і опрацювання повідомлень, які отримала людина з навколишнього світу. Друге питання. Повідомлення, які подано так, щоб їх зручно було зберігати, передавати, опрацьовувати. Ну, давайте. Це ми точно можемо сказати. Повідомлення, які подано дані.
Да.
Молодці. Тобто ми просто вбиваємо слово Enter. Зрозуміло? Тобто ми клацаємо на питання, читаємо питання, пишемо відповідь.
Так.
Презентацію ми вам також скинемо. Тобто, якщо треба буде, можна буде піддивитися. Я не хочу просто весь кросворд клацати, <laughs> тому що ми зараз, якщо почнемо, то я вам всі відповіді і проговорю. А тут же хочеться, щоб ви самі спробували. Як працювати з кросвордиком, зрозуміло?
Так.
Все, тоді, ну, буквально, я думаю, що хвилиночок 15 буде сформовано у вас саме завдання. Єдине, що за часом, мабуть, ви виконаєте його вже після уроків, добре? Тому що в нас скільки? 9:50, у нас вже буде наступний урок. Зрозуміло. Тому дивіться за часом, щоб не було таке, що у вас математика, а ви виконуєте інформатику, сидите.
Да.
Добренько?
Да.
Так.
Так. Є якісь питання, пропозиції, уточнення, ідеї?
Ні.
Все добре, тоді слідкуйте за класрумом, буде розміщено для вас завдання. Плюс відео, хвилиночок 5, і я вам скину наш відеозапис. Все, успіхів всім. До побачення.
До побачення.
До побачення, сонечко.
Побачення.
Бачення.